Більшість препаратів від гіпертонії розроблені так, щоб працювати близько доби. Тому їх зазвичай призначають раз на день. Та не всі організми реагують однаково. Швидкі метаболізатори розщеплюють ліки швидше і можуть потребувати прийому двічі на день, аби тиск залишався стабільним. Звичайні метаболізатори дотримуються стандартної схеми – один прийом на добу. Повільні метаболізатори утримують ліки в крові довше. Іноді їм досить приймати препарати через день, щоб уникнути побічних ефектів. Приклад із практики. Пацієнт добре реагував лише на амлодипін, але швидко з'явилися набряки ніг. Перехід на L-амлодипін допоміг лише тимчасово. Коли ж ліки почав пити раз на два дні, набряки зникли, а тиск залишився під контролем. Що це означає для вас? Якщо після старту терапії виникають набряки, запоморочення чи коливання тиску, зверніться до лікаря. Можливо, потрібна не нова пігулка, а новий графік її прийому. Регулярний контроль тиску і відвертий діалог з лікарем допоможуть підібрати частоту, яка працює саме для вашого організму. Дякую за лайки та розповсюдження відео.